Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож, друзі, на каналі Домашній Камбуз знову рубрика «Алкоголь». І ви скажете, до чого ж тут кавун? А ось до чого. Я згадав один рецепт, мабуть, ви всі про нього чули. Знаєте, коли беруть цілий кавун і шприцем в нього додають горілку, там, ну, алкоголь. Потім дають деякий час вистоятись, розрізають, їдять кавун, ну і отримують ефект сп'яніння. Тож я вирішив, чому не зробити просто настоянку з кавуном, але без додавання зовсім води, от без води. У мене є чистий спирт, не лякайтесь пластикової пляшки, я її тільки що налив сюди, просто немає другої тари, консервація йде. Тож у мене є спирт чистий, і в мене буде тільки сік із кавуна. Я думаю, як? Буду розрізати, виділяти м'якіть, потім її перебивати, проціжувати, відділяти чистий сік, додам спирт і так отримую настоянку. Тож давайте подивимося, що вийде. Із розрахунку на спирт літр 200 мл, то я хочу отримати десь чистого соку кавуна десь літр 200, літр 300. Ну так. Кавун гарний, я вже скуштував. Класний вийшов. Смачний. Ну, от така кількість м'якоті кавуна в мене вийшла. Це не весь кавун, я так вирішив, поки досить. Якщо не буде хватати мені об'єма, я тоді ще доріжу. Ну і тепер беремо погружний блендер і перебиваємо. Ну а тепер отриману масу процідимо. Ну ось, друзі, я маю вже чистий сік. У мене його вийшло трошки більше, мабуть, ну, літри півтори, літра 600 грамів. Ну а мені потрібно тільки літра 300 мл, так я вирішив. Ну такий сік, як бачите, це вже проціжений, без м'якоті, без нічого. Вистачило, я більше кавун не дорізав, скажу зразу. Отої кількості, яку я вам показав, то мені вистачило. Ну і тепер я вже готовий робити саме настоянку. От дивіться, взяв тару, в якій я буду настаюватися, 3-літрова банка. Додав сюди 3 ложки меду. Але ложки такі, скажімо, не дуже повні. Без гірки, без нічого. Просто 3 ложки меду. Ну, додаю туди спочатку сік. Це в мене літра тут. І 300 мл.
Ну і тепер до соку додаю свій спирт. Як я казав, літр 200 мл. Друзі, реакція то пішла, нагрівається баночка. Ну тепер добре перемішаю. Ну, по-перше, щоб все добре змішати, а по-друге, щоб мед розчинився. Ну, ось, думаю, буде досить. Закриваємо тепер кришкою і дам настоятись. По настоюванню, друзі, я вирішив, що оскільки тут немає ніяких яких твердих продуктів, не спецій, із яких потрібно алкоголю, спирту витягувати щось там, сок чи будь-що. Тому я вирішив настоювати недовго. Я думаю, дати всього 4 дні і подивимось на результат. Друзі, в мене минуло 4 доби і от такий несподіваний результат я маю. Ну, я розраховував, що буде якийсь осад, так, під час настоювання, але що буде така конкретна структуризація напою, я взагалі не розраховував. Як ви бачите, все, що було кольорове, воно впало на дно. І це відбулося буквально на першу добу. Тому що я перемішував, як завжди я це роблю в настоянках, кожного дня я перемішую. І після першої доби от було от саме так. Я розмішав, все стало на свої місця, все піднялося, все розподілилося рівно. Все було красиво. Ще доба і от знову такий результат. Ну, я не знаю, може це так і вірно, може так і має бути. Ну і в кінці кінцем у алкогольних напоях колір це не головне. Колір ми можемо в принципі зробити, який захочемо. Ну, головне для нас, який він буде на смак. Бо це ж у нас все-таки кавунова настоянка. Що я вирішив? Я зараз акуратненько-акуратненько попробую злити цю чисту частину в іншу тару. А тоді вже цей осад я ще там профільтрую через тряпочку, може через марлечку. Ну і подивимося, що вийде. За браком тари в мене консервація зараз, сезон консервації, то от спробую перелити в баночки такі. Це в мене тут на 1,5 літри. Ну і на кінець я отримав три таких розчини, три ступеня очистки, скажімо так. Оце в мене сама найчистіша частина. Це в мене така от, скажімо так, не дуже чиста, але чистіша, чим сам осад. Ну і тут майже сам осад, скажімо так. Ну, я тепер думаю процідити. Я вирішив все-таки просто взяти тканину. Ну і, звісно ж, сито. Спочатку чистішу частину. От такий результат, друзі, я маю. Оце в мене частина, це просто злита з основної рідини. А це відціжена, скажімо так. Ну, трішки вона мутнуватіша, але я думаю, при фільтрації все вирівняється. Будемо фільтрувати. Тож, як я сказав, будемо фільтрувати. Спочатку я буду фільтрувати світлішу, чистішу рідину.
Ну що ж, чистішу частину я вже профільтрував, змінив фільтр, хоча перший був і не так забитий, скажімо, пропускна способність в нього ще була, але я все-таки вирішив замінити на новий, тому що ця рідина в мене трошки грязніша, скажімо так. Ну, але результат вже відчутний, тому що я профільтрував, яка вона була спочатку, яка зараз, то результат є. Ну, фільтруємо другу частину. Ну, такий в мене результат після потрійної очистки, скажімо так. Доволі несподіваний кінечний варіант у мене виходить. Я на таке не розраховував, але ж все одно дам я їй ще добу вистоятись, до кінця сформуватися ароматом, смаком. Ну і через добу будемо вже дегустувати. Побачимо через добу. Ну що ж, всі готування, приготування закінчені. Залишилось перевірити результат, просмакувати, продегустувати. Нагадаю, що це у нас кавунова настоянка з доволі неочікуваним зовнішнім виглядом. Я зовсім не очікував, що вона буде прозора. Ну, я якось думав, що вона буде червона якась там, ну, десь так. Але ж, як ви бачите, нагадаю, що тут зовсім немає води, тут тільки сік із кавуна і спирт. Не знаю, як це вплинуло на міцність, зараз будемо перевіряти. Ну, от по аромату я скажу, що є аромат кавуна, він виражений, він є і він доволі таки відчутний. Не скажу, що тут пахтить прямо, але кавуном ця настоянка пахне. Ну, спробуємо за ваше здоров'я, друзі. Ну, що скажу, що вона міцна, безперечно, вона міцна. Градуси чи міцність нікуди не поділися, вони є. По цукру доволі, ну так, він відчувається, скажімо так. Класна настоянка. Кому цікаво, приготуйте, спробуйте. Мені було цікаво, я отримав, спробував. Ну, я думаю, те, що я приготував, я точно вип'ю. Нікуди воно не дінеться. Ну, а там подивимось. Так що, друзі, класна настоянка. Якщо ви бажаєте, можете її приготувати. Як ви бачили, це не дуже довго і не дуже важко її зробити. Тож готуйте, ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Приєднуйтесь, переглядайте мої відеорецепти, це і багато інших, які вже є на каналі. Чекаю від вас вподобайок, відгуків, класних коментарів. Думаю, зустрінемось на каналі. Всім смачного, бувайте!